Чи можна встановлювати сонячні панелі на старий дах?
Деякі старі дахи, вони набагато потужніше зроблені, чим зараз нові будують. Ну, проєктують в основному десь 350-500 кг на метр квадратний, щоб витримало навантаження. Ось. Тому, якщо ми говоримо про похилий дах, в сонячні панелі добавлять всього-навсього 14 кг на метр квадратний. Фактично будь-який дах він витримає. Навіть якщо він і старий, то кріплення сонячних батарей, вони ще й скріплять той дах. <laughs> Ось, якщо ми говоримо про плоскі дахи, то це 30 десь 2 кг на метр квадратний сонячні батареї добавлять на одному метрі квадратному. Я теж ніякої проблеми не бачу в тому. Скільки раз ми прораховували конструктори, чи можна встановлювати, чи не можна, завжди було фактично позитивне рішення. Хіба вже якщо дах в якомусь аварійному стані. Ну, звичайно, тут краще утриматися від такого.